До гарячих подій у Київраді. Сьогодні засідання тривало в облозі. Поки депутати від більшості краяли столичний бюджет, під стінами мерії протестувала опозиція. Під стінами Київради побувала наша кореспондентка Віта Прокопчук, і від неї подробиці, адже всередину будівлі пресу вже традиційно не пускали. Віта, добрий день. Отже, які рішення сьогодні ухвалювали депутати і що найбільше обурило представників опозиції?
Вітаю, колего. Дійсно, сьогодні засідання Київради розпочалося під крики та скандування, і на мітинг під її стінами зібралося б щонайменше півтисячі осіб. А, власне, за цей час усередині депутати вносили зміни до цьогорічного міського бюджету. Місто зробило понад, заробило понад двадцять мільйонів гривень на зовнішній рекламі. Ці кошти планують витратити на облаштування доріг до зими. Також міські депутати збільшили фінансування Подільського мостового переходу на сто шістдесят сім мільйонів гривень. А метро на Теремки добудують на позичені гроші. п'ятсот мільйонів гривень взяли у кредит. Загалом на сьогоднішньому засіданні планували розглянути двісті десять питань. Кажуть, вони накопичилися за час бездіяльності Київради. Галина Герега зазначила, що опозиційні депутати просто не прийшли на засідання за власним бажанням.
Стосовно штурму, ви знаєте, я не розумію взагалі позиції тих людей, які це роблять. На сьогоднішній день ми всі працюємо депутатським корпусом злагоджено. Як опозиційні депутати, так і позафракційні, так і інші всі фракції. І вони просто не захотіли прийти. Ну, частина була, я їх бачила, вони були на відкритті сесії, потім вийшли з залу, потім знову зайшли. Ви ж знаєте, я не буду за руку водити всіх. Я ще раз говорю, це святий обов'язок кожного брати участь у пленарному засіданні.